Сьогодні дуже важливий день, почнеться торгівля ETF на ефіріум. Скоріш за все, буде велика волатильність, і щоб ви не наробили дурниць, і ви знали, де відкрити трейд, що робити. Ми розберемо чіткі плани для тих, хто торгує ф'ючерси, і для тих, хто торгує спот. Я покажу приклади, як ми відторговували ETF на біткоін з конкретними трейдами і ідеями. Тому давайте подивимося спочатку історичну паралель, як біточок себе відпрацьовував і що робити далі. Спочатку, друзі, підпишіться в наш телеграм, посилання буде в описі. Тут ви отримаєте новини, апдейти, свіжі уроки, які поможуть вам заробляти. Він безкоштовний. По біточку, біточок, на відміну від ефірма, прям жорстко гріли. І ось отут, оце було прям місце, де було прийняття ETF по бітку. Це було він, коли почав саме торгуватися на біржі. І вгадайте, що відбулося в той момент, коли біточок почав торгуватися на біржі. Правильно, біточок, його дуже жорстко пролили, і він дуже сильно упав. Тобто воно відбулося як? В сам момент початку торгів по біточку, в сам момент початку торгів ось отут, заходили прям величезні об'єми, і ціна зробила ось таке доволі велике падіння аж на суму на цілих 20%. Я, як бачите, ось тут брав трейд на продовження вниз, я його через декілька секунд поясню і вам розберу. Дивіться, чому це відбулося по бітку? Тому що перед цим біточок виріс доволі багато. Якщо ви подивитесь, біточок виріс безвідкатно. Якщо ми подивимося взагалі весь тренд від початку року, він виріс безвідкатно аж цілих майже 200%. І ті люди, які купили десь раніше, вони мали можливість вийти зі своїх позицій, зафіксувати прибуток. І для когось це було достатній прибуток. Ну, представте, ви купили на 10 мільйонів і заробили 20. Можна би було частину скинути, щоб сидіти без ризику. Тобто ті, хто самі перші виходили, вони почали скидувати. І коли вони почали скидувати, оце якраз і було, тому ціна почала падати. Після того, коли вони вже перестали продавати, як ви бачите, біточок зробив прям величезний ріст на цілих з 38 до 70, ну майже 90%. І от зараз біточок, бачите, всередині цього великого боковика, як то розторговується. По ефіру, якщо ви замітите, є дуже багато паралелей і одночасно є окремі моменти. Перший ефір, як біточок, так само вже доволі нормально виріс на початку року. Друге, на відміну від бітка, ефір уже зробив декілька виносів, тому що ось отут, ті, хто з вас дивився за ефіром, пам'ятаєте, коли були новини по прийняття ефіру? Вони були саме ось отут. І що відбулося з тими людьми, які ось тут купляли? А чого там багато хто купляв? Тому що дуже просто. От зараз я вам покажу об'єми, які були і де вони були. Тобто, якщо ми подивимося на основні об'єми, які зайшли по ефіру, замітьте, більшість об'ємів зайшло в сам верх. Тобто по ефіру було 12 годинка з 45 мільярдами об'єму. Скажу чесно, я ще такої 12 годинки по ефіру я, певно, не бачив. І замітьте, що після цього відбулося. Тобто ефір пішов 28% вниз. Тобто ті люди, які тут зайшли навіть з другим, третім плечем, вони були ліквідовані. Оце вам приклад того, чому не можна вестися на новини просто коли вони виходять. Тому що новини часто це і ширма. Ціна все рівно буде рухатись, бо буде попит або буде пропозиція. Тобто маркетос має тягнути інструмент, його має відкупляти. Є завжди закони попиту, пропозиції. І тому по ефіру я думаю, що так чи інакше, навіть враховуючи, що зараз в нас йде сильний ріст інтересу, в нас будуть підняття об'ємів, я все рівно вважаю, що краще торгувати після чітких паттернів. Я зараз вам покажу декілька паттернів, які я буду особисто відторговувати з клубом по ефіру. Ви поставте лайк, підпишіться. А для тих, хто по споту, якраз після цього поясню, що робити по споту в глобальній перспективі. По паттернам. Зараз, якщо ви замітили, ефір прямо всередині ось цього величезного діапазону. От прямо всередині. Це насправді не є дуже добре, тому що найвигідніші можливості зайти на ф'ючерсах завжди будуть біля меж діапазонів. Чи це є внутрішні діапазони, чи це є зовнішні діапазони. Тобто завжди біля меж діапазону найвигідніші угоди. І прямо ось тут заходити можна тільки від чогось дуже сильного. Найкращий план для нас усіх був би, якщо би зараз відбулося б наступне. Ціна зробила якийсь невеличкий памп на прийнятті, зайшов би дуже великий об'єм, ну, приблизно як тут був чи тут був. Ціна б його б жорстко вкатала, вибила, розторгувала, і після цього би почався красивий тренд вгору. Оце би було ідеально для нас. Як би ми це конкретно можемо відторговувати? Перше, ви мусите відзначити усі ці ключові зони, які зараз в мене є на графіку, щоб розуміти, де можна відкривати угоди. Найкращі місця зараз для заходу в ріст по ефіру – це буде оця зона чуть-чуть вище 3000. Це буде навіть ось так, давайте ми її визначимо. Це є зона якраз оцього об'єму, який відторговувався тут внизу, або взагалі низ діапазону. Ось отут було би найкрутіше. Чому ці зони найкраще? Тому що якщо зараз залетить дуже багато покупців, то, скоріш за все, їхні стоп-лоси якраз будуть в цій зоні. І на стопах їхніх буде ідеально заходити. От я зараз вам покажу приклад трейдів, які ми брали в клубі, ось отут. Тут була доволі красивіша ліквідація. Це якраз було 5.07, там було величезне падіння інтересу, величезний об'єм, і ми якраз тут відкривали угоду на ріст по ефіру. Я якраз давав сигнал в клубі.
І замітьте, що ціна <laughs> після цього зробила. Скажу чесно, ми витягнули тільки оцю частину росту, бо потім я хотів перезайти, але інша точка входу була вже на вихідних. Тобто, коли в сильній зоні йде сильна ліквідація, це є ідеальні варіанти, щоб заходити в трейд на ф'ючах. Тоді ваше співвідношення ризику, тому що тут ви будете ризикувати буквально, ну там 2% буде стоп-лосс, 3%, але потенціал прибутку, бачите, в рази більший. А зараз, якщо ми прямо от зараз зайдемо, проблема в тому, що ну навіть якщо вони дадуть відсотків там 7 росту, біда в тому, що вони в будь-який момент можуть перекрити. Тобто співвідношення ризику до прибутку не найкраще. Тому ми маємо бути дуже обережні з цим. До речі, друзі, якщо ви хочете отримати сигнали, аналітику на щоденній основі від мене та моєї команди, підписуйтесь, долучайтеся до нашого клубу. Посилання буде в описі до цього відео. Відкрийте, залиште форму, і команда підкаже по всіх питаннях. Тому ще раз, перший варіант, який ми будемо торгувати, це великі виноси. Великі виноси, можливо, тільки будуть тут, тут або в оцих двох зонах. В іншому випадку ми не будемо. І друге ситуацію, яку ми будемо торгувати, це те, що ми брали по бітку. От я зараз вам покажу після прийняття ETF. Скажу чесно, ось тут в моменті на прийнятті ETF було доволі складно заходити по біточку, бо там дуже великі новини і тяжко зрозуміти, наскільки багато пройдуть. Але зато ось отут було дуже легко і дуже прикольно. Чому? Тому що в моменті хтось дуже жорстко продавав ефір, а ми замість того, щоб думати, щоб прийняли ETF, що світ має перевернутися, ми просто йшли за order flow. Тобто хтось в стакані, в домі дуже жорстко продавав біточок. Ось отут, бачите? Ріст інтересу, негативна дельта, тобто якісь сильні продавці. Замітьте, що відбулося. Ось тут на ETF величезний об'єм, ріст інтересу, тобто когось засадили, і бачите, вони тягнули аж до ось цього моменту, допоки дельта сильно не впала і впав інтерес. Тобто, хто купив ось отут, продав тут з великою ліквідацією. І, до речі, після ліквідації замітьте, як класно ціна відбилась. Я вам це показую, щоб ви розуміли логіку, по якій ми будемо відкривати трейди. Тобто це буде перше, буде або ми будемо торгувати продовження, тобто ціна буде заходити в боковик, і на рості інтересу ми будемо заходити в продовження. Друге, якщо будуть красиві ліквідації в сильних зонах, ми будемо від них заходити так само. Зони я вам тільки що показав. Інший трейд, коли вже біточок, бачите, зняв всі ці рівні і почав ось отут робити боковик, ми заходили в ріст. І в чому там була основна причина заходу в ріст? А дуже простенька. Тобто в моменті красиво заходив інтерес, і ціна виходила з ось цього боковика. І ми якраз на виході на цьому інтересі зайшли красиво в ріст. І <laughs> замітьте, біточок, ціна була по 40 тисяч, тобто потім вона, гляньте, скільки ще виросла. Подивіться далі. Ще наступний трейд так само був. Ми тут перший брали, потім знов ціна зайшла в боковик на рості інтересу. От знов інтерес додався 700 мільйонів, ми знов заходили в угоду на продовження. І от прям в момент виходу тут був прям дуже-дуже агресивний покупець. Тобто по ефіру, ще раз скажу, все по ф'ючах все дуже просто. Ми чекаємо або ліквідацій, або сильного накопичення, і на рості інтересу виходимо в тренд. І все. Для тих, хто торгує, буде відкривати угоди на споті. Ви пам'ятаєте, логіка споту і ф'ючів завжди інша. Ф'юч, ви маєте мати конкретну точку входу з конкретним стопом і конкретним розумінням, де може бути потенціал. На споті саме крутіше, що ви можете робити, це купляти по DCA. От прямо зараз берете, купляєте по DCA, тому що вам навіть не треба буде вгадувати. Я особисто вважаю, що після прийняття ETF впродовж декількох місяців, року, двох, ціна ефіріума точно виросте, як там в два, може навіть в три рази. Тобто ціна, от ціль 10 тисяч, я не вважаю, що вона якась незвичайна. Але це не відбудеться за один день. Тобто ви мусите планувати на місяці вперед. І тому, якщо на споті маєте гроші, купляйте по DCA і будете мати щастя. А прямо зараз, дивіться, я підготував, ось тут буде відеоурок про те, як новини впливають на ринок, щоб ви не велися на щось лишнє і тільки заробляли на цьому. Люблю вас, друзі, до зустрічі.